Всім привітик! Приїхала на О П С за витяжкою на свою новеньку кухню. І кранік отакий хочу теж. Але тут є китайські тільки зараз. А вони е, більш гнучкі, вони більш такі, знаєте, ну, легко оце гнеться. А от ті, які турецькі, такі самі виглядають, тільки турецькі. Там цей шланг такий більш е, міцний. І це краще. От, тому я почекаю поки що. Ось і вона. І мийку, до речі, я в цьому магазині купувала. От з оцих. Щас. От є отака, але тут, бачите, немає отих полосочок. Вони є чорні, до речі. Але от я отаку брала. От. Без оцього напилення чорного. А ось і вона. Все працює. Все хорошо. Да. Угу. Запаковуйте. чотири чотириста. І ціна хороша. Кухонька така яскрава, красива. Тут, до речі, ми тут купували з Артемом варочну поверхню у них. Але я на цей раз візьму в епіцентрі, бо там знижка, якщо ще ця акція працює, то зараз прям поїду в епіцентр і замовлю, бо там і варочна поверхня, і плит-, і духовка по акції вісімнадцять тисяч, ну, це типу нормально, хороша ціна. А якщо окремо купувати, то набагато дорожче вийде. Оці мийки, до речі, да, дуже круто виглядають, і чорна сантехніка, але їх так важко мити, відмивати. Отут теж все, там і чай, і кава. Коротше, не беріть таке. Я стільки передивилася відеооглядів, що <laughs> орієнтуюся добре. Це все красиво, можна в будь-який інтер'єр все підібрати, але доглядати за ним дуже важко, дуже. А ми з вами приїхали в епіцентр. Сподіваюся, що акція та є. Тримаємо пальчики. Яка акція? На духовку і варочну поверхню. Єсть! Ура! Ось вона, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Гарені. Варочна поверхня така, як я хотіла, і духовочка. Ось така духовочка. Чікс, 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 чікс. В общем, мене все влаштовує. Тому зараз буду шукати консультанта, який буде мені це все оформлювати. Слухайте, а оце що таке? Оце що таке?
Це що таке? А, все. А я думала, може, це вже придумали, що можна тут от готувати? Ні, це захисна штука на стіну, ясно. А я вже зраділа. То зазвичай консультанти просто налітають, хто перший. Нікого немає, зараз піду до них. А, пригадала, що мені в коментарях написала е, дівчина, що порада, беріть індезіт білий. А я оце, ну, у неї індезіт, дуже давно вже, чотири роки працює, все хорошо, все подобається. І я оце дивлюсь, а що я взагалі не розглядала індезіт, я що, я не знаю. У Артема Bosch, типу, і я ж уже все, як у Артема, <laughs> щоб не гірше, як у Артема, шуткую. Ну, просто вже перевірено, а в принципі індезіт теж хороша фірма. дев'ятнадцять п'ятсот коштує, метр дев'яносто один, теж no frost. Нормально містимий, хороший холодильничок. Мені подобається, як він відкривається. Ну, от, е, типу, зручно оце. Тому що у мене оцей Bosch, до речі, де він Bosch, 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 отак відкривається. І, ну, дуже туго, я не знаю. Тут, до речі, нормально. А у нас дуже туго. Може, це можна якось регулювати? Я прямо одним пальцем не можу відкрити, коли в мене там рука грязна чи що. Ну, в общем, коротше, подобається мені цей. Подобається. Дякую. Дякую, що, що мені написали. Зорієнтували мене. Штучки тут всі. Ну, в общем, чому ні? Чому ні? Коштує дев'ятнадцять п'ятсот, сто дев'яносто один. Хорошо. Отлично. Беру. Ну що, привітайте мене. Я купила холодильник, індезит і гарені варочну поверхню і духовку електричну. От, холодильничок ось такий, ось такий. От, і бонуси ще мені упадуть через п'ятнадцять днів. І я їх використаю, коли буду купувати пральну машину. Купила куточки на віконні відкоси. І як оце я маю їх вмістити зараз? І так. Все, ми зараз подивимось. Чи закриємось ми? А, нормально. Закриємось. Фу. Щось я підвтомилася вже сьогодні. Не впевнена я, що мені саме ці підійдуть. Хотіла взяти білий один пластиковий і один металевий алюмінієвий.
А потім вирішила, що привезу всі металеві, подивлюсь, якщо не сподобається, потім приїду, поміняю на білі. Пластикове не, не хочу. Металевих білих немає крашених, це треба тільки фарбувати їх. А пластикове мені не подобається, як виглядає. Воно видно, що це пластик. От фарбований метал, воно не, не видно. Оце тисяча двісті гривень. тисяча двісті двадцять, чотирнадцять штук, це на відкоси, на вікна. Отак. Ну, от і у Артема так, і у мене. У мене е, теж має підійти оцей колір, тому що е, откоси такі, як і підлога, а підлога все ж таки ближче до сірого, ніж до білого. Ну, і шпалери біленькі такі. В общем, зараз приміряємо, подивимось, якщо мені не сподобається, то потім поїду, візьму білий один та приміряю. Я думаю, що ці мають підійти. Так, я на квартирі. І от якраз уголочки приміряю до відкосів. Вони не влазять повністю, щоб, коротше, треба обрізати. Але, в принципі, в принципі, видно. Бачите? Вони такі сірі все ж таки виходять. І ось так будуть виглядати куточки. Шпалери майже такого кольору, як і стіни, ну трошки, може, тепліші. І отак це буде. О, отак. Дивіться, хорошо видно. Да? Отлично. Краще, ніж біле б тут було. А мене надурили в А Т Б. Уявляєте? Взяла чек, ну, думаю, просто гляну, що там мене там зацікавило, що по чому, коротше. І я взяла з курятини філе куряче, гомілки курячі і печінку курячу. Читаю. Крило куряче дев'яносто п'ять гривень. Думаю, тю, вони мені що, гомілку? Подивились, думаю, може я крило замість гомілки? Ні, гомілка, ось лежить. Вот вона. <laughs> Думаю, ну, помилочка, наверное. Може там неправильно це читаю. Дальше печінка куряча, так, есть. Дальше філе стегна куряче есть. Дальше гомілка куряча есть. Короче, мені крила засчитали, яких я не брала, і навіть там їх і не було у них на вітрині, бо я збиралася. І от що робити тепер? Ну, типу, у мене є чек. А як мені тепер доказати, що у мене я не брала крил? Це вони що, мають по камерам це все перевірити? Ну, дев'яносто п'ять гривень. Якого фіга? Чи що, треба перевіряти кожен чек, коли виходиш за тебе? Як це розуміти? Як це взагалі так сталося?
Завтра їдемо на рибалку зранку і на цілий день з Артемом. Післязавтра прийду, скажу, давайте, піднімайте камери, диви-, дивіться. Ну, що це таке? Як це? Це неправильно ж? А помідори є? Я там помідори купувала. Томатні є. Я думаю, може замість чогось. Ні, томати є. Короче. Сир є, капуста. Короче, вони просто зайво мені пози-, позицію вписали. Надурили мене на дев'яносто п'ять гривень. Чек на шістсот вісімдесят шість гривень. Я ще думаю, що та... Я наче не так багато всього купила. Чек майже на сімсот гривень. Ну, от ці сто гривень вони мені і одразу показалися. Приїхала до мами на вечерю і попала на вечірню прогулочку з Кеті.
Усім привіт.
Дуже тепло так на вулиці вообще. Нарешті, нарешті можна це сказати.
Да, я мама в кофточці, Віка в курточці, нарешті все.
Ні, ну так вечір, дев'ята година зараз.
Ну да. Кеті.
Мама каже, що сьогодні світло мають, не мають виключати.
Наші, е, у нас третя лінія, нас не виключатимуть сьогодні.
Я тепер буду знати, яка у нас лінія. У нас же з тобою одночасно вчора виключили, значить, я твоя ж лінія.
Третя, да. Моя, да, да. З дев'ятої до одинадцятої вчора було.
Да. Да.
Ну, в мене так само.
Ніхто не чекав такого повороту.
<laughs> Я вообще в шоці. <laughs> У мене все розряджено, все.
Мами все було сівше, і телефон, і фонарик один тільки був, який вона ледь знайшла, тому що прийшла з прогулянки з Кеті і якраз все виключила.
Та це вообще темень полнейша, вообще.
Все. І телефон сівший.
Ну, він не сі, він уже, ну, як, низький уровень заряд.
То так, да?
Да.
Боже, а ти чуєш, я не знаю, тобі чутно, як вони ночі оруть?
Ну, е, ні, ці мені не чуть. У нас фазани.
О, на, вони на острові отам от сидять і отак.
У нас фазани бігають, а фазани не так кричать.
Вони...
А, ну да, це, це в тебе там чуть.
Фазани так кричать, я вчора чула.
Фазани.
На рибалку, коли їздили, там вони бігали теж багато.
Ну, у тебе е, звонкий дуже голос, у них такий з хрипотою.
Може, то, значить, були не фазани, бо я саме такий чула.
Ні, вони такі з хрипотою.
А, а чайки у нас на острові там сплять, але вони, сука, не сплять всю ніч. Вони отак оруть. У них там базар якийсь.
Та ти що?
Да. Я вон подивися, я на відео знімала.
Да, ні, я не бачила.
Це капець, просто у них там, ну, базар якийсь, у них там собеседування чи що, громко і, і півночі.
<laughs>
Просто вони спілкуються вночі, я не знаю. Кажу, Артем, що вони там роблять? Каже, ну що? То, що люди по ночах роблять, ото і вони там те гучно. І от. Хочете прикол? Я тільки що в АТБ ж розбиралася про, е, ета, що мені порахували зайву позицію в этот, Ну, ви поняли. Коротше, я взяла дві упаковки гомілки. А мені кажуть, ви взяли крило. І показують на відео, каже, подивились відео, там крила і гомілки. Кажу, та я брала гомілки. В общем, це дійсно крила. Просто я була впевнена, що це гомілки. Бо <laughs> пачка помінялась, упаковка. Раніше крила були у них от в таких самих упаковках, тільки крила. А тепер вони отут. І от написано тут гомілка, а тут написано крило. Тільки Віка про це не прочитала. Это, конечно, капець. Ми тільки що тут всі сміялися. От. Ну, все пройшло хорошо, по-доброму <laughs> і без проблем. Ой, коротше, ну це просто такий глюк у мене. Мені на касі охранник каже, этот, каже, подивились по камерам, ви взяли крило. Кажу, я крило? Каже, та ну не може бути. Каже, ну, давайте підемо подивимось. Приходимо, он, ну от же ж крило, говорю, так це гомілка. Та ні, це крило, дивіться, вони менше. Ну, в общем, ми потім спустилися сюди до холодильників. Я говорю, ну вот же ж гомілка, это крило. Я така, смотрю, написано крило. Капець. Ну і от на завершення показую от дві упаковки. Дві упаковки. От я думала, що це дві упаковки гомілок. Вони лежали от в одній прямо цій ящику. Гомілка. Крило, твою ж мать. Гомілка, крило. От як він взагалі на камері це розпізнав? Каже, крило менше. Ну де ж воно менше? Вони абсолютно крило навіть більше. Однакові на вигляд. От можна <laughs> розлічити, що це крило, а це гомілка? Ну, навіть якщо були не заморожені, не видно було. <laughs> Ну, ситуація, звісно, дуже смішна вийшла. Ну, нічого, буває. Не одне, так друге. Приїхала, ось прийшла на квартиру, Саша каже, на шпалерах якісь плями. Не бачу.
По ту, по ту сторону попід край. Білий.
А, от это, да, отаке типу затерте. Це тільки на одному не дивився інші рулони. Надо подивитися інші рулони. Надо відкривати.
Не дивився.
Чи що, чи запитати у них, що робити? Да, ну там таке наче щухано краюшек.
Угу. Я один одрізав, потім цей одрізав, тут теж є.
І непонятно, скільки його там, да? Ага, є, да. Це ж воно буде іначе витерте, некрасиво буде. Так, зараз я тоді зафоткаю, їм скину і позвоню, що вони скажуть робити.
Угу.
Да, некрасиво. Боже, а який красивий колір шпалер, прям вообще.